Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас 42 серія по проходженню ж гри Cities: Skylines. Ну і як бачите, я вже майже виздоровів, трохи ще голос сівший, але грати можна і грати нормально. І сподіваюся, я не буду бубніти в мікрофон, бо вже як я не старався на обробці підтягнути гучність, активність ніяк не виходило. З температурою тяжко записувати. Не знаю, пишіть в коментарях, чи варто, чи не варто записувати, бо YouTube не любить, коли ти виходиш з графіка, але чи ок вам дивитися, будемо якийсь компроміс шукати, дивитися. Звісно, ставте ваші козацькі вподобайки, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. Нагадаю, що ми рухаємося до 500. Потрібно швидше. Зараз уже ситуація, ну, трішки краще. Дивився по останньому відео, то 68% людей було не підписаних, але які постійні глядачі. Ну, краще вже, чим було, але не 70. Ну, тобто це перший, коли стало менше 70%. Круто, я вам вдячний, але давайте краще робити. Давайте підписуйтесь, перевірте підписочку і давайте швидко до проходження. Це важливо, розвиваємо український YouTube та український контент. Його має бути більше, щоб тоді ніхто не казав, а нема що дивитися. <clears throat> Правильно, правильно. Я чекаю, поки ви це все зробите. Ну, а ми давайте до проходження. Я вже так сівся позручніше. Давайте. Ну і так, дивимося, що у нас добудовано. Я дорозмітив. Ось у нас декілька, я поставлю на двічку, тому що, в принципі, дуже часто падає вниз, але в загальному було 19 мільйонів, стало 24 900. Ну, 19 я не пам'ятаю, з чим там було. Ну, тобто ми йдемо в плюс в загальному. Плюс до всього, що ми, в принципі, розвиваємося, але у нас наші ферми, ось ці, вони ще першого рівня, а не п'ятого. Тобто, бачите, вони виробляють не дуже багато продукції. Її буде більшати, тому що її купують, і, ну, через це ми будемо отримувати кращі ферми і більше продукції. Ну, от, наприклад, бачите, вже ця досягнула максимуму, зернова ферма, ну, на першому рівні, і через деякий час вона апнеться. Апнеться до третього рівня.
І ми зможемо. Ну, вона буде виробляти більше продукції. Ну, що я зробив за кадром, я не пам'ятаю, чого не було, якщо чесно. А, ось зробив сполучення ось тут. І, в принципі, те, що, ну, тут тепер у нас виникає, ну, не те, що проблема, нема місця, де будувати вже наші ось поля, а вони нам будуть треба. До речі, що також замітив, поки грав, я думаю, вам також помітно буде на відео, от коли віддаляєшся, гра дуже сильно втрачає в кадрах. Тобто, наче і нормально, і я не знаю, що такого наче не помічав до апдейту. Якось, ну, дуже поганенько оптимізовано. До речі, а давайте в налаштуваннях перевірю, чи... Так. Ні, це дорожній рух. До речі, от я його і не бачу. FPS Limiter. Ось FPS Limiter 30 кадрів. Ну, давайте спробуємо давайте в грі спробую підняти до 60. Раптом стане. Ну, можливо, я просто на деяких форумах читав, що типу розсинхрон іде, там гра хоче і там фізично обрубається, втрачається. Подивимося. <clears throat> Але я думаю, це, ну, це проблема самої гри. Так, що на цю серію я б взагалі запланував? Нас, давайте будемо дивитися. Виробництво. У нас нестача, ну от трохи нестача, я думаю, зерна у нас трохи більше стане. <clears throat> Нафту у нас немає. Ну, в принципі, давайте подивимося, що у нас по благах. Переробка нафти, нафтопродукти, зерно. У нас не вистачає нафти і зерна, в принципі, для того, щоб нам... Це у нас що? Хімічна продукція. Ну, у нас вистачає, дивіться, хімічної продукції, але не вистачає фармацевтів.
Фармацевтичної продукції. Що ж це таке? Так, ну, в принципі, те, що я бачу, то нам потрібно багато. Та нам всього потрібно. Ну, із-за цього, ну, саме із-за нестачі ми імпортуємо. Бачите, іде імпорт. І багато, ну, це все дорого. Ого. Ну, потрібно великі плантації нам робити. Тому давайте все-таки якось цим займатися. По місту, в принципі, ну, проблеми ніякі там плюс-мінус не зникають. Дивно, що тут вона виникла. Давайте подивимося, до якого збирає, де він у нас є. А звідки він взагалі їде? Власник крематорій. Ага, він не назначений. Саме цікаве. Клас. Район обслуговування. Давайте тут. Ну, це взагалі. Що таке? Що воно так розставило? Давайте, ну, ось максимум 2. Ну, це нереально. Можливо, це і пропустив, бо я так усі перевіряв, але, ну, може, там може бути реально. Я забувся взагалі, що я тут розміщував його. Так, з медициною нічого не хочу поки розбиратися. Дістало майже в кожній серії. Ми це дивимося, місто, в принципі, розвивається. Так, по гірській промисловості давайте подивимося. Ну, тут у нас, в принципі, вистачає. Єдине, що нафта, так? Можливо. Тут у нас електромережа. А чи можемо ми цю електромережу ось велику, да? А, ми можемо її під землю пустити. О, все супер. То ми її під землю зараз і відправимо, правильно? Ну, а навіщо вона нам? Вона нам тільки заважає. Тоді так і робимо. Я ось підключаюся до цієї електромережі. <clears throat> Робимо паралельно. Так, ось погано видно на цьому фільтрі просто. Давайте до сюди. Так, є. І паралельно ось у нас з цим також є. Давайте я, от, щоб його знести вже прям повністю. <clears throat> Ну, давайте, ладно, не повністю. Ось анархію з'єднали. Так, з'єднали, а тепер я хочу позносити непотрібні нам з'єднання. О, ось так. Все. Зносимо, і я так розумію. А ну, ой. Ага, ось так. Я не побачив ось з цим. Ну, можливо, воно не так гарно виглядає, але враховуючи, ну, взагалі, правильніше і якщо читаєте, ну, слідкуєте за новинами, думаю, у нас немає людей в Україні, які не слідкують за новинами, особливо які пов'язані з енергетикою. У нас, ну, в наших політиків з'явилися, політиків і енергетиків з'явилася ідея така, що потрібно робити от, інфраструктуру таку максимально під землею. Бо так вона більш захищена, її важче вразити, і, в принципі, ну, вона займає менше місця. Но якщо це все нормально зробити, я не думаю, що це викличе якісь проблеми з ремонтом. Так, це дорожче, це явно, але... Хоча, з іншої сторони, а построїти такі здорові стовпи також коштують дуже дорого. Ну, тут потрібно <laughs> явно експертна думка, якою я не володію, тому ну, не знаю, що краще. Але, ну, на мою думку, от мені це гарніше подобається. Тут ми збудували в себе саме так, через те, що, ну, бо краще виглядає <clears throat> і можемо собі дозволити. Ну, так бачите, що зараз 25 200, трохи пішли в мінус, але час від часу, там, чи коли приїжджає, можливо, потяг, хоча я не бачив, щоб вони його завантажували, а у нас, в принципі, все окей. Давайте я куплю цю клітинку, щоб вона нам не заважала вже. Оці дві я купую. Так, купив ці дві клітинки, і я говорив про те, щоб побудувати здоровий порт на вивезення. Ну, тут ми явно будемо розвивати от поля, видобуток ось по цьому берегу. Щоб це десь плюс-мінус в одному напрямку було, але, ну, зараз я не впевнений, що нам потрібно його будувати, бо ось ці два порти, знову бачили, просто миттєво в один момент бац, і медицина вся. Ну, мені здається, що Проблеми з медициною, вони лінійні в грі, тобто не рандомні, ну там приходить людині, не знаю, умовно, <laughs> 30 років, все життя закінчилося. <laughs> Насправді не так. <laughs> По собі нічого не змінюється після 30. Все змінюється після того, коли ти вже починаєш по-іншому сприймати своє життя. Так, хвилинка. Мотиваційна хвилинка від Ігора. <laughs> Ні, насправді, якщо ти за собою, за своїм життям нормально слідкуєш, то це все просто цифри. Так от, давайте до гри повернемося. Бачите, відразу і пропало, тобто швидкі виїхали, десь вони можуть встигнути, десь вони не можуть встигнути. Ну там було просто купа. Ну, це реально якась дисбалансна штука. Ну, це не окей. Тому, ну, ще більше ставити медичних центрів ми просто по грошам вже не вивозимо. Тому ну, є проблема, ну, окей, хай буде ця проблема. Це, як то кажеться, не те, щоб наша проблема. Як я думаю, вирішити проблему, щоб от ці лепи у нас їх не було, ми давайте поставимо <clears throat> розподільчий пункт. Де він у нас? Трансформаторна підстанція. Так, я бачу, вона дорогу наче не просить, правильно? Ну, наче не потрібно. Так. Вугільна, газова, аварійна батарея. Сонячна. Давайте ось. Ой, тут такий схил прямо. О, пу-пу-пу. Давайте ось тут я вирівняю трохи землю. Ну, щоб більш зручнішенько воно виглядало. І більш. О, так. Я думаю. І поставимо декілька тут панелей. Ой, панелей, батарей. Для того, щоб, ну, просто щоб вони були. Ну, бо в нас вони є. Так, є. Трансформаторна підстанція є. Ой. Ага, а от тепер мені дуже цікаво. Угу. Ось вона звідси. А я вже не можу туди підключитися, правильно? Тоді ми її переставимо, розвернемо, бо я просто Переставити. А, мене збило з толку. Так, де у нас ще? Ось вхід, правильно? Чи ні? Я знову не розумію, де у нас вхід. Ось так, мабуть. Ну, схоже на правду, правильно? І давайте тепер від неї. Ну, тут маленькі є, але нам не дуже потрібні. Так, у нас лінія електропередач одна, в принципі. Але ж, дивіться, у нас, в принципі, від... Давайте спробуємо, подивимося, як воно у нас буде працювати. Ну, ось, звідси у нас на заводи піде, тому окей. І давайте робимо підземне з'єднання. Я відразу ось зношу нашу ось оцю лінію. Вона нам не потрібна, вона нам заважає. А ми її модернізуємо, то перероблюємо. Правильно? Опа. А де ж наше підключення? Я не розумію. Чому так? Ну, я не можу... Тобто підземним я не можу підключитися, правильно? А потрібно обов'язково робити... Добре. Ну, а що ми зробимо? У нас, в принципі, вибору особливого немає, тому... Ось так. Ну, в принципі, дивіться. Не дуже мені подобається, але якщо немає такого вибору, хай най буде. Так, дивимося, чи з'єднання у нас залишилося. В принципі, наче все добре. Єдине, щоб отут вистачало в цій лінії передач просто... Ну, тут 400 мегаватт проходить, тому я думаю, що вистачить. Тепер аварійна батарея. Ємність 200, але вона займає багато місця. Чи потрібна вона нам? Ну, я захотів поставити, давайте поставимо. Хай буде. Наш ж. Давайте вирівняю трохи більше землі. Зроблю, захвачу трошки більший клаптик. О, так. Ну, в принципі, ось так, наче нормально. І поставимо ще ось цю.
Щоб там можна було проїхати. Так, де в нас ось. Можливо, навіть вистачить, як ви думаєте? Анархію приберемо, потрібна дорога. Я розумію, буде дорога, якщо гарно попросиш. Так, не захотіло воно автоматично підключити, тому ми підключимо ось так. Все є. Ну, в принципі, нормально. Тепер по дорозі. Дорога, дорога, дорога. Звісно, у нас ось так буде дорога. А що я хочу? Дивіться, насправді у нас ось тут крута розв'язка, <clears throat> але в одну сторону. Можливо, я зроблю подібну. Тут розв'язка, тут розв'язка. Мабуть, ось цей клаптик, я квадратик також уже куплю. Давайте ще подивимося. Так, давайте ось оцей, ось і тут все. От ці куплю, мені цього точно достатньо. Зробимо ось тут розв'язку <clears throat> і проведемо вже дорогу, яка буде. А чи потрібно? Ну, я от реально, знаєте, я сумніваюся, чи воно потрібно нам. Тому що, в принципі, дуже багато трафіку нам не потягне сюди. Ось ця дорога у нас має працювати. Так. В теорії, правильно ж? Тут, можливо, єдине, що з'єднав. Тут зробив дві і з'єднав би. Правильно воно на нас приходить. Потрібно якось проапгрейдити. Давайте не будемо робити поки туди заїзд. Можливо, пізніше щось та я так і зроблю. Ну, логічно, він тут напрошується. Буде тут розв'язка, яка вона буде, побачимо, не знаю що. Тому що, ну, дорога, щоб була якась цей район, з'єднана альтернатива якась от сюди. Там уже будемо розбиратися. Ну, тому що, бачите, тут не надто велике забудова, тут більше виробництво. Тому, ну, от звідси, от в цю дорогу. Але зайняти тоді місце.
Нам потрібно так потім. Ну, скоріше, якщо ми з цього, то ну, мабуть, от потрібно робити десь тут, типу, як коло якесь, щоб ми звідси могли виїхати вже от на цю швидкісну трасу. <coughs> Перепрошую. Давайте я ось тут і почну робити розв'язку на прискорення. І після того, як я її побудую, повернемося. Раз. Добудував я, трохи дивно вийшла розв'язочка, я щось <laughs> запутався в з'їздах, і вийшло так, що ну от, <clears throat> ця частина мала йти Ну, трохи, коротше, перепутав. Але, ну, як альтернативка, бачите, полоси перетикаються. Геніальна задумка така вийшла. Трохи заплутався, реально. Але перебудовувати вже не захотів. Думаю, ну, в принципі, виглядає нормально. Дивіться. Давайте, щоб напрямки руху було видно. У нас є виїзд з міст, не з міста, а виїзд з промислової зони. Тобто ми виїжджаємо і поїхали вже на, коли там у нас там, не пам'ятаю, червоне чи щось таке, то там чим квітневе називається. І поїхали, ну, можемо назад вернутися. Я б, в принципі, не знаю, як заборонити, ну, але хай буде. Прибрав, щоб вони там не стояли в черзі, якщо якось будуть. Ну, подивимося. В принципі, не має виникати там постійної потреби в розвороті такому. Можливо, я <clears throat> якось, як тут можна... Не знаю, не буду нічого робити, щоб назад повернутися. Хай буде. Хіба що якщо... Ну, от реально можна зробити ось ще тут, щоб він назад вернувся. Щоб вони не розверталися через цю дорогу, ну раптом, якщо не туди поїхали. Але ну, через таку дорогу я не думаю. Більшість тім, давайте. Виїхали і поїхав вже в сторону міста. Є. А потім у нас заїзд. Заїзд у нас ось якраз зі сторони міста або зі сторони іншого населеного пункту. Квітневе ж, здається, да? А, квітень. Просто квітень. І ось ми розвернулися, заїхали і, в принципі, все. Я на цьому серію завершую. Ми будемо далі розвивати нашу промислову зону. Нагадаю, що тут у нас буде якась важка промисловість. <clears throat> Тому будемо це все якось розвивати, перебудовувати. Ось дорожка у нас гарна, класна вже є. Тому, думаю, воно того варте. Ну, а від вас я обов'язково чекаю вподобайок та підписок. Підписуйтеся на канал, ми рухаємося до 500, коли буде у нас майже 500, не майже, коли буде 500 підписників, зробимо якийсь інтерактив. Перевірте свої підписки, бо я вам точно кажу, що кожен другий з вас, хто дивиться і думає, що він підписаний, він не підписаний. Перевірили, зайшли, поставили вподобайку, підписалися, залиште коментар, пишіть коментарі, це продвигає відео, розвиває взагалі український YouTube, і YouTube буде показувати, що український YouTube, він активний, цікавий, і ми будемо розвивати цю платформу для україномовного сегменту. Всі разом, тільки разом. По-іншому ніяк не вийде. Тому давайте зробіть все, що потрібно. Ну, а я пішов записувати далі відео, які ви любите дивитися. Сподіваюсь, любите. Ну, <laughs> якщо не любите, все рівно я буду записувати, бо канал росте, і я дійсно бачу, що аудиторія збільшується, і вона трохи активна, але потрібно більше активу. Давайте, навалюйте. Ну, всім гарного дня, вечора, світла Україні, перемоги. Па-па!